Чому дехто у стосунках бачить лише вигоду, у роботі тільки зарплату, а в житті суцільне розочарування? Сьогодні підніму тему, яка не є актуальною на сьогодення, але років 10 назад вона таки звучала в суспільстві, тож вважаю за потрібне підняти цю тему і просто озвучити, щоби нагадати, що таке існує. А допоможе мені в цьому Оскар Вайльд. Я візьму його цитату, і ви зразу здогадаєтесь, про що ми будемо розмовляти. Цинік – це людина, яка знає ціну всьому і не знає цінності нічому. Тобто сьогодні ми поговоримо про цинізм, як про захист і як про пастку. Я думаю, ви зустрічали цинічних людей в світі. В принципі, я нагадаю, для того, щоб ми зрозуміли, про що ми зараз розмовляємо. Цинік – це людина, яка відкидає щирість, ідеали та моральні цінності. Тому що ця людина вважає, що за кожною дією стоїть вигода, егоїзм або прихована маніпуляція. Ви відчуваєте, да, поки я це все розповідала, віє таким холодом крижаним. Тобто, які думки має цинічна людина? Немає справжнього добра, є лише інтерес. Ніхто ніколи нікому не допомагає просто так. А такі слова, як любов, дружба та довіра – це ілюзії. Саме по цих провідних думках, по цих девізах ви можете впізнати цинічну людину. Тож сьогодні ми про це і поговоримо. Перше. Отож, цинік бачить тільки матеріальну вигоду і втрачає глибокі людські смисли. Якщо говорити про коротку дистанцію, так, він іде швидше. Тобто він не обтяжується якимись гуманістичними моментами. Тобто ця людина оцінює відносини тільки через призму, що я отримую. А що я можу отримати, да? Що йому цікаво? Статус, вигоду, комфорт.
І при цьому ця людина боїться емоційної близькості, бо це невигідно. Це не дає такої швидкості в житті. А я від себе добавлю емоції, почуття, взагалі гуманність дає якість життя. Але людина цинічна вбачає якість життя в іншому, в статусі, в вигоді, в комфорту. В результаті, навіть якщо вона, ця людина, отримує цей свій статус, вигоду, комфорт, також разом з цим вона отримає порожнечу, самотність і тривожність. Ну, якби за все треба платити в цьому житті. Питання, чим платити? І як один відомий актор колись сказав, і дуже влучно, це частіше за все не про гроші, коли треба платити за щось. Тобто цинізм – це іноді форма захисту, психологічного захисту, аби не відчуватися вразливим. Ви зрозуміли, да? Що за це треба платити втратою тепла і справжності життя. Ще який момент хочу також розкрити, коли розповідаю вам про цинізм. В принципі, який, як мені здається, його зараз дуже багато в інтернеті, чи то воно мені так попадається, не знаю. Але саме цього слова цинізм, я зрозуміла, що я його не зустрічаю. Це якби не Оскар Вайльд, я б взагалі про нього б забула, про це слово. Що ще характерно для цинічних людей? Цинічні люди знецінюють себе та інших і стають емоційно глухими. Тобто, як це може проявлятися на роботі? Наприклад, ця людина не бачить, що її робота має сенс. Це означає, що щоб вона, ця людина, там не робила на цій роботі, ніякого толку не буде ні для неї, для цієї людини, що працює, ні з тим продуктом, який ця людина виробляє на роботі. Бо на роботі, в принципі, ми всі виробляємо продукт. Навіть зараз, коли я з вами розмовляю, я виробляю певний продукт. Тобто цинічна людина не вірить, що її старання мають значення. І до чого це приводить, коли вона не вірить в це? Це приводить до емоційного вигорання. Тобто ця людина щось робить, але сенсу ніякого не бачить, але вона продовжує це робити. От вам і емоційне вигорання на роботі.
Тобто знецінення, яке характерне для цинічних осіб, до речі, там корінь слова однаковий: знецінення, цинічний, да? Про цінності. Це знецінення – це одна із найтиповіших помилок когнітивних при депресії. Що таке когнітивна помилка? Це думка, яка надходить людині, вона не завжди є логічною, правильно логічною, але саме ця думка якось пояснює людині стан речей в її житті. Чому це називається помилкою? Тому що це є, не об'єктивно, це її суб'єктивне бачення. Когнітивну помилку людина сама, на мій погляд, не може виявити. Для цього треба стороння людина або стороння інформація. Дякую. <laughs> Або стороння інформація, яка надійде цій людині. Тобто, коли людина ось має знецінення в собі як якість, да, то потім це приводить до цинічного ставлення до всього життя. Життя в нас одне, і все ж таки хочеться якось його відчути більш цікавіше і яскравіше. Ще один момент. Моя улюблена тема – всі люди у стосунки йдуть заради вигоди. Ну от, як добре, що зараз прямий ефір, і я можу сама розмовляти і не збиватися на інші думки, тільки читати їх. Тобто, цинік боїться довіряти. Боїться довіряти. Я потім дойду до першопричини. І будує стіни замість зв'язків. Якщо інші люди, з точки зору цинічних людей, не дуже розумні, якось активно живуть, проявляються, будують зв'язки, вступають в якісь відносини з іншими людьми. З точки зору цинічної людини це зовсім не корисно, можливо, навіть і якби в ущерб іде. Але ці інші люди, вони відчувають більш яскраве життя, а це є дуже цінним, до речі. Чому людина, яка боїться довіряти, не йде в терапію до психологів? Тому що, яка в нас знецінююча фраза? Тому що психологи тільки заробляють гроші. Коли я чую таку фразу, мені здається, що і всі інші люди в цьому житті не заробляють гроші. Тобто пекарі печуть хліб безкоштовно, беруть борошно десь на млині безкоштовно, комбайнери косять поле пшениці безкоштовно, засівають безкоштовно. Звичайно, психологи беруть гроші. Тут питання немає, тому що це якісь години, по-перше, роботи, години терапії, і я вже мовчу про те, скільки годин було витрачено на те, щоб здобути певні знання психологічні, психотерапевтичні і інші знання, як донести ці знання, які ти вже знаєш, до інших людей, тому що мало знати, треба ще вміти дати так, щоб інша людина захотіла це взяти. Ну це інше, це вже про нюанси психології. Отож, цинічна людина не йде в терапію, тому що психологи просто заробляють гроші. Насправді, ця людина боїться бути побаченою в своїй болючості. От. І цей страх зупиняє саму ідею допомоги. Яким чином? Шляхом знецінення. Тобто цинізм часто приховує глибокий біль і досвід зради. Це спроба контролювати світ, який колись здався небезпечним. Скажімо так, він, можливо, і був певний період життя цієї людини небезпечним. Це є факт. Але життя пішло далі, світ весь час змінюється, люди навколо рухаються. Але саме цій людині, яка вже ввібрала в себе цинізм, саме цій людині впечатався досвід оцього болю. Тобто хтось, я можу навіть сказати більше, ця людина відкрилася в якихось моментах, відкрила свою душу і отримала душевну травму. І якби не пропрацьована ця душевна травма, тепер прикривається цим психологічним захистом, який має назву цинізм, і прояв у якого є знецінення. Знецінення цінних речей. Тобто цинічна людина живе у світі розчарувань, бо боїться сподіватися.
Тобто, особливо в наш час, коли ми бачимо, як швидко змінюється світ, і не тільки завдяки людям, а і завдяки якимсь новітнім технологіям, які люди невміло, а можливо і вміло, використовують і тим самим випадково, а можливо і не випадково, руйнують якісь цінності, які будувалися до нашого життя, до нашого теперішнього сьогодення десятки, сотні років, які допомагали. Це я про гуманізм більше, про моральні цінності кажу, які допомагали вижити людям, людям як людям вижити, да, як суспільство. І коли, наприклад, людина бачить, як все це з такою великою швидкістю руйнується, і немає взагалі ніяких причин об'єктивних для того, щоб побачити, що це може колись зупинитися, то людина може розчаруватися, і також це може бути поводом до цинізму, до цинічних поглядів на життя. І я хочу тут наголосити, спочатку ми робимо вчинки, да? Потім ми отримуємо звички, а потім ми пожинаємо долю, яка буде вибудована саме на цих вчинках. Тож, якщо хтось випадково стає на цинічний шлях, потім отримує холодність і одинокість. Тобто, коли людина відмовляється бачити цінність, щирість в чомусь, то це відмова від надії. Ну, а надія – це така ключова сила, яка допомагає рухатись вперед, коли навіть нема ніяких на те об'єктивних причин. Тобто цинізм – це не про рису характера, це слід душевної втоми, розчарувань, невилікуваних травм. Але як психолог, клінічний психолог, як психотерапевт, я зараз хочу наголосити, що це є не вирок, це не вирок. Тому що психотерапія, як я вже казала вчора, здається, да, це безпечний простір. Це простір, де можна знову навчитися бачити цінність, а не лише ціну. Тобто сьогодні ми торкнулися такої теми, як Цинізм і як протилежність цієї сторони цінності. І все це завдяки Оскару Уайльду. Я просто знайшла цю цитату, вона мені дуже сподобалась. Цинік – це людина, яка знає ціну всьому і не знає цінності нічому. Тобто, завдяки Оскару Уайльду я можу сказати, що якщо хтось впізнав свою проблему, то ви пам'ятайте, що це не вирок. Тобто, як не дивно, можливо, це буде для вас, а психотерапія працює і з цим також. Взагалі, психотерапія працює з усіма думками, почуттями, емоціями. Тож, з вами була я, клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. До зустрічі завтра. Завтра вже в нас субота. Гарних вихідних. Цьом-цьом, пока.